Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто підписався, хто дивиться мій канал і хто ставить вподобайки. Сьогодні я вирішила зготувати суп. І для цього я хочу спробувати викопати один кущ картоплі. Кущ у нас це одна картоплина, тому що садимо ми під плуг і садиться одна. Раніше це робилася ямка, де клали дві, три і чотири картоплини, в залежності від розміру. Зараз це одна картоплина. Суп я буду варити по тій простій причині, що я просто не уявляю, що варити. Я зараз у відпустці, і те готуєш, і те готуєш, і те готуєш. Сьогодні немає, немає зовсім фантазія скінчилася. Любі жіночки, хто мене дивиться, я думаю, що багатьох із вас е, трішки нападає паніка, е, коли діти ранком питають, що ми сьогодні будемо їсти. Що ми сьогодні будемо їсти? Уже ніхто не готує так, як готував раніше, це тобто кожного дня борщ і якась там каша, чи картопля, чи щось. Зараз і багато випічки, і багато товарів, ой, про, блюд, які запозичені з іншої кухні. Тому фраза, що ми будемо їсти сьогодні, це завжди паніка. І зараз я вам покажу, що я викопаю із одного кущика, тобто з одної картоплинки. Ось я вже її підкопала лопаткою. Ой, і пробую дивитися, що тут у мене є. О. Ось це от така виходить на одній картоплині. От скільки начіплялося. Чогось цей, бачите, кущик трішки підсох. Може, як прихворів. І ось виходить, що от скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість картоплинок. Але картопля ця ще має рости. Ви бачите, що земля у кущі мокра, отже, вона ще може рости. Зараз ще викопаю якусь одну чи дві, аби мені досить було на суп. Там іще, коли я розрівнювала земельку, я ще знайшла одну картоплинку, яка відірвалася від гілочки. Тому ще зараз попробую один викопати, але я думаю, що нинішнього року ми будемо з врожаєм.
Ось так ще вона продовжує квітнути. Сьогодні у нас тепло, гарно, бо ці дні були так холодно, що хоч у хаті розтопляй пічку. І ночі були холодні, але така погода для картоплі, для кукурудзи, бурячки, то для неї добре. Ось так. На цьому все. Дивіться мій канал, підписуйтеся. Я щиро вам всім вдячна і до зустрічі!